Ми намагаємось в своїх оглядах розповідати про всі годинники Garmin, і зараз прийшла черга до бюджетної моделі, а саме Venu Sq 2 Music, один з найдоступніших гармінів, який отримав стильний дизайн з яскравим AMOLED-екраном. Далі детальніше, з вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Venu Sq 2 Music відрізняється своїм дизайном від стандартних годинників Garmin. Замість круглого корпусу він отримав квадратну, звичну для інших брендів форму. По розмірам. Це компактний годинник вагою всього 38 грамів або 1,4 дюйма по діагоналі, призначений як для великих, так і малих зап'ясток. Дисплей тут AMOLED з роздільною здатністю 360 на 320 пікселів. Також є підтримка функції Always On, коли екран завжди включений. Серед недоліків я можу відмітити не дуже плавну анімацію. Може здатись, що годинник підвисає, але ні, це така анімація, так потрібно. Постає питання, скільки заряду тримає такий невеликий годинник з AMOLED?
Когда вы говорите «погулять», вы имеете в виду вызвать?
В режимі розумного годинника до 11 днів та в режимі економії заряду до 12 днів.
Ну же, ответьте мне честно.
По функціям це, звичайно, не преміальні Fenix, але для свого розміру та ціни другі SQ мають дуже багато віджетів. Наприклад, оптичний датчик Garmin Elevate для відслідковування серцевого ритму, пульсу та насичення крові киснем. Також годинник підтримує GPS, GLONASS та Galileo та має більше ніж 30 спортивних режимів, серед котрих є завантажені тренування, де годинник виступає тренером та слідкує за виконанням вправ. Безготівковий розрахунок Garmin Pay тут також, звичайно, є. Але немає мап. Навігація по типу як в інстинктах, про це ми робили окреме відео, посилання є нижче. Ви можете зберегти об'єкт та слідкувати потім до нього, робити трекінг та поміщати цікаві місця. Як і більш дорогі годинники, Venu Sq 2 Music має змогу відслідковувати Body Battery, сон та жіноче здоров'я. Ну і звичайно музика. У годинника є сховище на 500 плюс пісень, котрі можливо слухати без телефона в режимі офлайн. Більше того, в пристрої є окремі розділи для підкастів, аудіокниг та різних жанрів. Garmin Venu Sq 2 Music – це крутий вибір для тих, хто хоче гарний годинник для повсякденної носки, але при тому не хоче переплачувати за деякі непотрібні йому функції. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть у коментарях. Також ми плануємо зробити серію роликів з відповідями на будь-які питання про Garmin. Тому все, що вам цікаво про годинники або функціоналу, сміливо пишіть у коментарях, будемо відповідати. А так дякуємо за перегляд.
Я как-то об этом не думала.
Все буде Україна!
Ну а теперь,